Дзвоню Костянтину Сергійовичу, і скоро він стане, там нас всіх з'їсть.
Мама, забери мене, мені не подобається.
Я не хотів їсти, просто сидів вдома. Цікаво, цікаво.
Ну що, привіт! Сьогодні у нас на інтерв'ю ще один крутяцький вожатий, просто Ромчик, топчик, цьомчик. Мацюк Роман. Привіт, Рома!
Привіт, привіт!
Ромчик, давай для початку у нас є маленький бліц для тебе, а потім вже будуть такі більш змістовні запитання.
Чудово. Без питань.
Отож, яка в тебе дата народження?
24.12.1975 рік.
А що за знак зодіаку?
Козиріг.
Козиріг. Ти теж така вперта людина чи ні? Якщо козиріг, як впливає знак зодіаку на тебе? Як кажуть.
Ну так, трішки є таке.
Є таке?
Складно признати там свою провину, наприклад, або щось таке, але працюю над цим. Є впертість.
Окей, скажи, який твій улюблений колір?
Жовтий і майже усі його відтінки, окрім кислотного.
Угу. Повідай нам, будь ласка, цікавий твій фільм, улюблений фільм, який ти хотів би радити всім дивитися.
Нехай це буде «Пірати Карибського моря». Трилогія саме. Перші три частини. Це прям найкраще, що є. Обожнюю передивлятись і, в принципі, акторів, змістовність.
Ромчику, розкажи, будь ласка, про твою улюблену книгу.
Так, це буде не одна книжка, а серія книжок «Детективи» автора Ю Несбьо про детектива Харрі Холе. Ось, це такий дуже складні книжки, але неймовірно цікаві. Вони прям так мощні, я б сказав.
Захоплюють, да?
Так, захоплюють дуже сильно.
Цікаві сюжети, та там?
Дуже цікаві. Найцікавіше, що я читав у житті.
Прикольно. Тобі взагалі подобається жанр детективи, так? Чи ні? Чи ти читаєш різну літературу?
Ні, я більше читаю класичні романи, але ось Агата Крісті, Ю Несбьо, детективи дуже цікаво. Їх можу читати.
Скажи, будь ласка, улюблену музику, що ти слухаєш?
Угу. Музика ось тут цікавіше.
Я знаю, що ти меломан, але ж все одно, чи є якісь улюблені жанри, улюблений виконавець?
Ну, скажімо так, найкраще це, мабуть, 65-75 роки, класичний рок. А з найулюбленішого, нехай назову там топ-3, мабуть.
Брітні Спірс.
Ну, це непогано, але нехай це буде Елтон Джон, Квіни, і найкраще, що є, це Arctic Monkeys. Ось.
О.
Найулюбленіша пісня — це Why Do You Only Call Me When You're High. Це прям.
Зараз вона тут заграє. Пам-пам. Я не знаю мотив, але зараз вона тут грає. <laughs> 100% ставимо.
But I'm not finished.
Чи відпочивав ти дитиною в таборі? Ось. І, можливо, з цим пов'язана якась цікава історія.
Так, звісно, відпочивав. Вперше я поїхав ось коли мені було 7 років, тобто, ну, взагалі малеча-малеча. Був я у таборах 7 разів, здається. Так, 7 разів. І є одна цікава історія. Це якраз було мій найперший раз. Поїхав я до Красного Лиману у табір. Коротше, стояв, отже, цей корпус. Ну, є звичайні корпуса старі, і там було все знесено, окрім цього фундаменту.
Фундамент.
Так. І з нього стирчали такі
Прути.
так, прути. А тоді якраз був у інфопросторі фільм чи то Фредді Крюгер, чи то якраз друга, третя частина цього «Піратів Карибського моря», там, де Дейвід Джонс зі своїми щупальцями.
Угу.
Я, коротше, зібрав компанію хлопців і сидів, розповідав, ми приходили туди, і я їм розповідав, що ось це чи то Фредді Крюгер, чи то Девід Джонс, ось тут він замурований, і скоро він стане, там нас всіх з'їсть або буде бігати за нами. І ось так ось продовжувалось десь нехай 5-6 днів, і в один момент ми просто всі не могли заснути, ми просто плакали усіма хлопцями. Ми настільки собі вбили у голову, що ось це справжнє, що я не витримав і попросив батьків забрати мене.
Тобто ти сам це придумав <laughs> і сам це повірив.
Так, і сам, так, і дуже сильно повірив і нав'язав ще цю вигадку своїм друзям, знайомим.
<laughs> А вони залишились в таборі, тільки ти поїхав?
Деякі поїхали, деякі залишилися.
О, тобто, оце ти фантазер з дитинства, так?
Ось така дитяча чудова фантазія. Є таке.
Чи ти пам'ятаєш своїх перших напарників, з ким ти працював?
Так, це Женечка і Лесічка.
О, да, тобі дуже пощастило.
Обожнюю їх, просто обожнюю.
Женя Козенко, вона богиня малишів, і Леся так само.
Надзвичайно. Вона найкраща. Так.
Це ти з ними втрьох працював.
Так.
Прикольно. Ти працював тільки на малишах, чи були й середні діти?
Я працював загалом за життя, так?
Ну, да, ну ти ж, крім двіжка, ти теж десь працював?
Так.
Чи?
Так, я працював з усіма дітлахами усіх років, але більшість саме з малюками. Були і середні, були і дорослі 16-17 років. Ось, але більшість часу так, з малюками.
А з ким більш всього подобається працювати?
Ну, знаєте, тут така...
Це питання з підковиркою, тому що кожен вік має свій кайф.
Так. Так, кожен рік має свій кайф, з малечою дуже кайфово. Ти таку відчуваєш справжність, відчуваєш, не знаю навіть як сказати, ну, справжній кайф і чесність, і доброту. Ось таку прям дуже сильну. Щодо постарше дітлахів, там вже трішки інший напрям. Можна разом з ними творити у сфері творчості щось таке чудове, класне, там танці, якісь виступи, пісні. І це теж мені дуже подобається. І робити з дітьми щось таке цікаве, неймовірне, це теж класно.
Скажи, будь ласка, ось останнього разу, ну, в двіжку, ти працював в 18-му, так, році, чи в 19-му? В 19-му, здається.
Ну,
Чи навіть літку 18-го, так?
18-й, так.
Да, потім там як шляхи розійшлись, ти працював в іншій сфері. І потім, коли ми питали, хто хоче попрацювати, ну, тобто, звичайно, зв'язків не втрачали, ми завжди спілкувалися.
Так.
Дуже дякую, приємно було, коли на початку війни ми збиралися і робили ці зуми, тому що кожен з нас був хто де, і це так заряджало і підтримувало, що ми спілкувалися. І ось коли ми вирішили організовувати благодійну зміну, ну, тобто, ти вирішив поїхати.
Так.
Які твої, як сказати, посили, чому саме ти вирішив це зробити, і як це взагалі тобі після такого великого перериву? Великої перерви.
Ну так, я розумію. Ну, по-перше, це вже рік, як була повномасштабна війна. Звісно, усім тяжко, багато часу проводив вдома, якісь складні життєві питання з переїздами і ще багато-багато чого. І останні півроку до поїздки до табору я просто сидів вдома, бо треба було працювати, треба було якось триматись на плаву, вирішувати там всілякі свої проблеми. І ось я таки засидівся, якраз перед дзвінком я сиджу такий, ось би щось трішечки змінити, якось вибрати зі своєї рутини, поспілкуватись з іншими людьми, зробити щось дійсно важливе. І ось якраз мені подзвонили, мені було складно зробити вибір, бо попри це ще працював на двох роботах, і тут ще третя, і це все було так складно поєднати. Причому це треба було вирішити дуже швидко. І я такий подумав, подумав, ну тут треба їхати, інакше просто не можна. Ми зробимо дуже круту справу, і ми це зробили, і будемо робити. І ось з таким посилом зробити щось добре і для інших, і для себе я і поїхав.
Чи є в тебе цікава історія життя? З дитинства, з дорослого, з підліткового віку?
Так,
Якась цікава історія, котра якась повчальна або дуже весела.
Ну, така, мабуть, весела є теж ось. Мені було... Ну так, це було далеко-далеко у дитинстві. Я був таким сильним задротом у комп'ютер. Дуже сильним, неймовірно. І в мене в одній онлайн-іграшці була зустріч з своїми хлопцями. Там нам треба було там кудись йти, там щось робити, збирати досвід, там речі якісь. І ми готувались до цього дуже довго, там тиждень чи 2 тижні. Це було дуже важливо. І така невеличка пояснювальна штука. Раніше, це зараз на клавіатурах є цей звичайний USB, а раніше був такий штекер. І особливість комп'ютерів на Windows 7 був...
PS на 2 називається, да.
Ну, так.
Круглий, да, штекер?
Так, такий зелененький. І особливість на комп'ютерах була така, що якщо ти залишиш комп'ютер без дії, то він вимкнеться, і тобі потрібно нажати Enter, щоб він запустився. І ось там, де був цей штекер, комп'ютер не запускався. І я ось так випадково залишив комп'ютер якраз перед тим, як почати грати. Це було просто удар, не знаю, ну, дуже сильний. У мене одразу піднялась температура. Я не хотів їсти. Я настільки сильно засмутився, що просто лежав ось так, ніби в мене 39, чесно. Десь хвилин 15 залишається, і мені приходить ідея спуститись до сусідки донизу, <laughs> попросити в неї клавіатуру. Я її беру, а в неї USB, я вмикаю цей комп'ютер, запускаю цю гру, встигаю і просто так... Коротше, ось якось так. Ось настільки я був залежним від комп'ютеру.
Чи є якась цікава історія з табору? Або з дітьми пов'язана, або там з навколо вожатством, щось цікаве? Що тобі одразу спадає на думку?
Так, була якраз на першій моїй зміні. Ми лежимо, це я вперше у таборі, мені теж там важко, Лесі важко, бо Женя вже була з досвідом, це мої дві напарниці на тій зміні. В нас були самі малечі, я не знав там, що робити, як робити, мені там Женя пояснювала, ми щось робили, вигадували. І десь там на середині зміни дуже сильно якось втомились, бо треба було там щось думати, спілкуватися один з одним, підтримувати один одного, і просто втомився, виснажився. І прям хотілося спати. Ну, вожатому завжди хочеться спати. І в один момент <laughs> там на галявинці, у лісі, саме у хвилі, я таки ложусь на траву, облокотився об цей пень
Угу.
Засинаю, і Женя з Лесі <laughs> сказали дітям збирати усі шишки, які ви бачите, і просто ось так ось зверху на мене, вони мене просто закопали цими шишками, там лежала ось така купа шишок. Ну це було дуже весело, типу прокидаюсь такий.
Тобто, поки вони збирали, накидали на тебе, ти спав.
Я взагалі спав, нічого не відчував, і це все накинули. Коротше, це було прикольно, це було прикольно. Ну, ось така ось.
Дитина дзвонить і плаче, каже: мама, забери мене, мені не подобається. Що в цей час робити батькам?
Що в цей час робити батькам?
Ну, в тебе ж були такі ситуації, 100%.
Так, звісно, були. Я ось навіть згадую один з таких моментів. Звісно, так, були такі діти. В той час, це якраз вже була така третя зміна, мабуть, я вже був більш досвідчений. І ось я сиджу, думаю, що робити? Ну, дитині дійсно важко, дуже важко це все прийняти, початок третьої зміни. Я вирішив подзвонити батькам і запитати щось таке важливе про їх дітей, тобто поспілкуватись з ними, як вони поводять у таких ситуаціях, щоб ми допомогли один одному. Якщо вони мені скажуть, що ось моя дитинка любить таке-таке, це якщо ви так зробите, то їй буде легше це все пережити, вона включиться до усіх діточок, які вже прийняли позицію ось на початку зміни. І ось так, якщо дитина не показує своїх емоцій вожатим, просто замкнена, але розповідає вам, ви можете це завжди сказати вожатому, поговорити з ним, сказати, що краще, як краще, як треба робити або як не треба робити. Все ж таки, вожатих набирають не просто так.
І всі діти різні, да?
Так, і всі діти різні, і треба знаходити ось ці точки,
Дотику, дотику.
точки дотику, так, точки дотику, щоб вирішити цю проблему. Завжди можна знайти шлях до дитини.
Два запитання наостанок. Який твій улюблений вечірній захід і чому? В таборі?
В таборі?
Да.
Нехай це буде сіпілка. Поясню чому. Сіпілка – це завжди поєднання і музики, і танцю. А я просто обожнюю і співати, і танцювати. І коли там сам процес постанови сіпілки – це і підбирання музики, і, як би мовити, коротше, ось цей весь процес роботи з дітлахами при виборі При постанові сіпілки він якийсь, не знаю, особливий, показати усі ці рухи. Тобто є щось складніше, наприклад, відеокліп. Там прям треба розбиратись, треба, якщо це дітлахи, то ти їм ідеї там якісь даєш, бо їм ще складно думати, наприклад, про відеокліпи. А сіпілка — це щось таке просте, але в той час можна вигадати просто такі рухи під таку класну пісню, що вийде цукерочка неймовірна.
Що б ти побажав собі через 5 років? Ось так на завершення, така капсула часу, зараз ми зафіксуємо її, і ти через 5 років, можливо, якщо згадаєш, передивишся і проаналізуєш, чи так це, чи не так.
Частично, до речі, частично це один з таких великих плюсів, які є у дітей, це, мабуть, щирість. Щирість до людей. Хочу собі, Рома, побажати, щоб ти не забував бути справжнім, без масок, щирим, відвертим і добрим до усіх людей. Це надзвичайно важливо.
А я бажаю тобі, щоб в твоєму реакторі енергії, бо ти дуже запальна людина, дуже енергічна, завжди було пальне, щоб ті люди, котрі поруч з тобою, завжди тобі підпитували твій реактор. І щоб ти комфортно відчував себе по життю. Дякую тобі. З нами сьогодні був Рома Мацюк. До зустрічі на змінах.